Чому Росія блокує процес обміну полоненими?
Кремлю абсолютно не нужны э, российские солдаты, находящиеся в украинском плену.
Військовополонені і цивільні заручники, які попали до ув'язнення до події дві тисячі двадцять другого року, вони взагалі навіть зараз не розглядаються.
У чому в Росії звинувачують як українських військових, так і цивільних заручників? І для чого це робиться?
Будь то они обвиняемые или уже осужденные, по большому счету не влияет на э, возможность их возвращения домой.
В кожному СІЗО його били. Палили і душили, і топили, і заморожували, і, і били, і током, струмом, і ломали. Тиждень е, ночував у вольєрі для собак на вулиці.
Як повернути Росію до переговорів про обмін полоненими?
Отсутствуют реальные рычаги давления на российскую власть. А кто будет э, уговаривать Путина на это? Кто это может сделать?
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Росія з літа дві тисячі двадцять третього року заблокувала обмін полоненими з Україною. Однак перемовини щодо відновлення процесу тривають. Про це днями телеканалу «Настоящее время» розповів представник Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Петро Яценко. Він зауважив, що українська сторона готова до обміну, проте усе залежить від Росії. Також, за словами Петра Яценка, Росія не цікавиться долею своїх полонених, тому затягує обмін і створює різні перешкоди. За даними влади, станом на сімнадцяте листопада цього року у російському полоні перебувають чотири тисячі триста тридцять сім українців. Із них три тисячі п'ятсот сімдесят чотири військових і сімсот шістдесят три цивільних. Йдеться про тих, кого вдалося встановити. Тим часом Росія продовжує засуджувати деяких полонених українських військових і оголошувати їм вироки. Створений окупантами так званий суд угруповання Д Н Р нещодавно визнав винними трьох бійців Азову, які захищали Маріуполь після повномасштабного вторгнення. Йдеться про старшого сержанта Геннадія Харченка, молодшого сержанта Олексія Жарновського та старшого солдата Ігоря Кіма. Їм інкримінували начебто скоєння злочинів проти цивільного населення. Відтак Харченку призначили покарання терміном двадцять п'ять років позбавлення волі, Кіму та Жарновському двадцять чотири роки. Всім із відбуванням у виправній колонії суворого режиму. Ми поспілкувалися з однокурсницею Геннадія Харченка Оксаною Гурською. Вона розповіла, що Геннадій пішов добровольцем на фронт ще дві тисячі чотирнадцятого року, а дві тисячі сімнадцятого долучився до лав Азову. На момент повномасштабного вторгнення військовий служив у Маріуполі. Разом з іншими бійцями він опинився на Азовсталі.
Я, наприклад, пишу «мирної тобі ночі», а він пише: а що це таке мирна ніч? І я розумію, що це <laughs> не, не в переносному змісті, а що їх бомблять з чого тільки завгодно. Коли хімічна атака була на них, в них ніяких засобів захисту не було, то він мені написав: ну і хай нас отрують, але тільки хай додадуть до того газу щось снодійне, щоб ми просто заснули і все. Ну, тобто це було дуже важко. Хоча він тримався, він писав, так, у нас все добре. шістнадцятого травня він написав смс-ку мамі, щоб вона мені теж передала, що все буде добре, я через три-чотири місяці буду без зв'язку, але я повернусь. І ми так трошки не розуміли, що, але наступного дня побачили і зрозуміли, що він вийшов в полон. сімнадцятого травня це було. І з'явилися перші фотографії, де він знаходиться в автобусі. І я хочу, потім я вже дізналася від хлопців, яких обміняли, що е, їх конвоювали е, осетини. І вони настільки боялися азовців, вони м, забороняли їм дивитися в очі чи торкатися до них. Вони говорили, що вам допоміг, допомагав шайтан. Це неможливо в таких умовах е, чинити такий спротив і вбити стільки наших.
Після Азовсталі військовий опинився в Оленівці, саме в тому бараці, де в ніч проти двадцять дев'ятого липня двадцять другого року стався вибух.
Там настільки були страшні умови, що він схуд кілограм на тридцять відразу. І на день народження йому подарували декілька огризків хліба, яких хлопці просто не доїли і скинулись йому в шапку. І він настільки був щасливий, що він може в цей день поїсти більше хліба, що, каже, аж сльози виступали на очах. Їх весь час змушували стояти в своїх невеличких таких двориках під спекою, без води. Просто от вісім-десять годин вони стояли. У вільний час, коли якийсь траплявся, то він хлопцям викладав англійську мову. Без зошитів, без ручок, без підручників. Просто от, щоб криша не з'їхала. Це як був би, як наче така, такий гурток був. І хлопці настільки раділи і тягнулись до нього, що він, ну, міг відволікти їх і їхній розум чимось зайняти. Коли відбувся вибух в Оленівці, його командир давав свідчення, інтерв'ю, і я зрозуміла, а він був поряд. Е, вони витягували хлопців, стільки могли, потім їх загрузили в КАМАЗи, просто КАМАЗи насипом. І от вони поранені, стікаючи кров'ю через вибух відбувся близько дванадцятої, чи без кількість там дванадцять, а їх відвезли, швидкі допомоги стояли біля паркану, але їх відправили назад, а їх завантажили в КАМАЗи. І близько п'ятої години це було. І відвезли до шпиталю в Донецьку.
Крім Оленівки, також відомо, що Геннадій Харченко перебував у місцях несвободи в окупованій Горлівці і російському Таганрозі, розповідає подруга.
Є відео, де троє людей, ну, я, їх не видно, але я їх по голосам ідентифікувала, допитують його, що їх цікавить. Перш за все, ну, хто він, звідки, як, е, книжка. Оця книжка, яку він написав, вони йому ставлять вину, що ти фашист, ти нацик, ти виховав покоління таких же нациків. Е, татуювання у нього на руці, він буквально за рік до війни зробив татуювання, там руни. Е, і вони вчепилися до тих рун, що кожна означає, що чорне сонце – це символ нацизму, фашизму, про Блаватську починають, почали запитувати. Ну, але ж він історик, він їх парірував будь-яке їхнє запитання. Ну і кінець цього відео найбільш такий. Вони кажуть, ну, раз ти азовець, як же ви могли допустити, ви ж воїни, як ви могли допустити, що ви здаєтесь в полон, треба було загинути зі зброєю в руках. Потім він був в Горлівці і е, їх тримали в ямі. Яма – це підвал. І його катували, ну, найбільше, тому що, ну, за оці всі, за те, що старий і знав Радянський Союз, але чомусь не захоплювався ним.
Оксана Гурська додала, що Геннадій Харченко є у списках полонених української сторони. Втім, Росія наразі затягує процес перемовин щодо обміну. Також російські суди продовжують засуджувати і цивільних заручників, які потрапили до полону на окупованих територіях. У липні цього року у військовому суді міста Ростов-на-Дону оголосили вироки жителям Херсонщини Юрію Доманчуку і Віталію Скакуну. Їх засудили до понад двадцяти років позбавлення волі. Звинуватили чоловіків у тому, що дванадцятого грудня минулого року вони начебто скоїли замах на призначеного Росією так званого заступника губернатора окупованої частини Херсонської області Віталія Булюка. Він тоді отримав поранення середньої тяжкості, а його водій загинув. За даними правозахисної організації «Зміна», головуючий суддя у цій справі Роман Пліско вже неодноразово виносив подібні вироки кільком кримськотатарським політв'язням. Дружина Віталія Скакуна Крістіна Генріх розповіла новинам Приазов'я, що коли стався замах на Булюка, її чоловік перебував у Скадовську у гостях у товариша. Їх обох затримали наступного дня тринадцятого грудня і почали вибивати зізнання, каже жінка.
Перший місяць це були суцільні катування, тобто там було, було б все, там його і палили, і душили, і топили, і заморожували, і, і били, і током, струмом, і ломали.
там, кувалдою. Ну, тобто там було дуже багато застосовано сили проти нього, і він постійно, він мені писав у листі, що він навіть були моменти, коли вже він дуже сподівався, що це буде останній удар зараз, і що він вже, ну, він вже не, не міг, але вони е, е, зупинялися і е, ну, відкачували його там де, декілька разів. І це на протязі місяця це було. Він десь тиждень ночував, це був грудень місяць, це зима. І він десь з тиждень ночував у вольєрі для собак на вулиці. Його годували там раз на декілька днів сирою гречкою і води там, пляшку якусь кидали, ну, як собаку просто. Коли його, він перебував ще декілька місяців у Чонгарі, там також раз на тиждень обов'язково на коридорі, я так розумію, що це перед усіма били і дуже сильно. Потім, коли почався етап, також в кожне, в кожне СІЗО, коли він приїжджав, він, він писав, говорить, що, мабуть, в мене якась мітка у моїй справ, в моїй справі була, тому що кожен, кожен раз його били також, забивали там. Ну, а потім, потім вже далі етап, тобто був Чонгар, потім о, Крим, там Сімферополь, потім Краснодар, потім Ростов, тобто у кожному СІЗО його били.
Спочатку не було жодної підтвердженої інформації, де перебуває Віталій Скакун, розповідає дружина. Зараз він є у списках на обмін, як цивільний. Утримують чоловіка у Новочеркаську Ростовської області.
Я також чула, що зупинено обміни зі сторони Росії, ця зупинка йде. Але це цивільнополонені, і наші, наші спецслужби, вони не можуть обміняти військових полонених російських на наших цивільних. І це, це розуміли, і ми дуже все це розуміємо, але кому від того легше. Спочатку вони засудили першу інстанцію шостого липня, закінчилася перша інстанція, йому дали двадцять чотири роки, з них чотири роки тюрми і двадцять років суворого режиму строго. А, ну, апеляція була, то скосили два місяці.
Тобто двадцять три і десять тепер.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, чому Росія заблокувала процес обміну полоненими. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк і цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей і більше людей дізнається правду про події на півдні України. Деякі заручники перебувають у російському полоні ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Серед них Валентин Вигівський, киянин, випускник Національного університету Київський політехнічний інститут. У вересні дві тисячі чотирнадцятого року він поїхав до Криму на виставку авіації і зник. Лише за місяць родичам повідомили про те, що Валентина заарештували російські спецслужби. Наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року його засудили за начебто шпигунство на одинадцять років позбавлення волі у колонії суворого режиму. Валентин відбуває покарання у місті Кірово-Чепецьк, що у Кіровській області Росії. Його батька Петро Вигівський розповів новинам Приазов'я, що через свою відверту проукраїнську позицію і відмову виконувати будь-яку роботу на користь економіки Росії, чоловік весь час перебуває у штрафному ізоляторі. Після повномасштабного вторгнення Росії і розриву дипломатичних стосунків умови перебування у колонії ще більше ускладнилися.
Зараз не працює пошта. Це велика проблема з листуванням. Написати лист і отримати лист, це, ну, приходиться знаходити якісь там різні схеми для того, щоб лист відправити, лист отримати. Слідуючий момент – це, значить, не можна перерахувати гроші на той особовий рахунок, який є у в'язнів, для того, щоб купити якісь там товари в магазині. А це дуже важливо, тому що тюремна баланда, по крайній мірі, в тій колонії, де знаходиться син, настільки вона скудна, що без цього магазину прожити там тяжковато. Раніше ми знаємо, що туди консул періодично приїжджав, вже ніяких там руки розпускати або щось таке, там, або якісь там репресії застосовують проти в'язнів, ну, незаконних, да, навіть по російських законах, вони цього не робили. Зараз ми цього не знаємо, тому що цього консул, контроля консульського немає. Це не тільки за сином, це за всіма в'язнями українськими.
Питанням обміну сина Петро Вигівський опікується вже більше ніж дев'ять років. Зараз ситуація суттєво ускладнилася, каже батько.
Різними способами, там і екстрадиція, і обмін, і просто так звільнення, і переведення е, в Україну для, ну, то згідно їхнього закону, і там є конвенція, е, що між Україною і Росією підписано, що в'язні мають відбувати покарання е, в колоніях або в місцях утримання недалеко від свого дому, ну, щоб сімейні зв'язки не переривалися. Але це все не спрацювало, а зараз це стало ще гірше, і тим більше, що, наскільки я знаю, тих ув'язнених і полонених, які попали в полон або ув'язнення, або політичних мотивів до двадцять другого року, взагалі не розглядається.
Ті, що після двадцять другого року ще якісь там є обміни військовополонених, там навіть трошки цивільних іноді попадаються серед них, ще якісь обміни бувають. А військовополонені і цивільні заручники, які попали до ув'язнення до події дві тисячі двадцять другого року, вони взагалі навіть зараз не розглядаються.
Адвокат Микола Полозов вважає, що Росія заблокувала процес обміну полоненими військовими, оскільки не зацікавлена у поверненні рядового складу.
Кремлю абсолютно не нужны э, российские солдаты, находящиеся в украинском плену. Если мы говорим о, скажем так, желании Кремля освобождать каких-то своих военнослужащих, то речь идет либо о военнослужащих с высокой квалификацией, то есть которых сложно заменить, да, речь идет прежде всего о пилотах, их долго учить и быстро такой, такие кадровые потери не возместить, либо речь идет о каких-то условных кадыровцев, то есть тех, за кого просят. А значительная часть российских военнопленных, мобилизованных, регулярных войск, либо так называемых добровольцев, а иначе говоря, наемников из различных Ч В К, это все расходный материал. То есть погибли они, в плену ли они, Кремль это не волнует. И нету со стороны российского населения какого-то консолидированного запроса на возврат этих людей, нету давления на власть.
Адвокат зазначив, що утримування цивільних заручників – це воєнний злочин. Питання їхнього звільнення винятково політичне.
Говорить о возвращении немедленном вот этих осужденных граждан Украины довольно сложно, потому что даже до момента широкомасштабного вторжения вопрос украинских политзаключенных, ну, прежде всего с территории оккупированного Крыма, которых не менее двухсот было на тот момент, до сих пор никак не решался. И, в принципе, большой обмен последний, даже не большой, а последний обмен, который касался именно украинских политзаключенных, происходил более четырех лет назад, в две тысячи девятнадцатом году, когда вернули украинских военных моряков, когда вернули Олега Сенцова и ряд других украинских политзаключенных. Сейчас количество захваченных гражданских на, на оккупированных территориях кратно вырос. И я думаю, что их статус, будь то они обвиняемые или уже осужденные, по большому счету не влияет на возможность их возвращения домой. Другой вопрос заключается, основной вопрос заключается именно в том, что на это нет политической воли Кремля.
Відновлення обмінів можливо лише, якщо на російську владу вдасться натиснути, вважає Микола Полозов.
Это очень сложный вопрос, потому что э, принятие решения о возобновлении процедур обмена, э, это же прежде всего решение, которое принимается на политическом уровне.
И в условиях, когда Россия фактически изолирована от внешнего мира, когда отсутствуют реальные рычаги давления на российскую власть, ну, по большому счету, а, а кто будет уговаривать Путина на это? Кто это может сделать? У кого есть такой ресурс для того, чтобы заставить российскую власть снова вернуться в переговорный процесс? Если говорить о каких-то а, действенных рычагах, которые можно использовать на данном этапе, ну, скорее всего, это какие-то гуманитарные инициативы, которые могут исходить либо от международных организаций, таких как, например, Международный комитет Красного Креста, который, ну, прямо скажем, не может полностью выполнять свой мандат на территории России, потому что представители Международного комитета Красного Креста не допускают до пленных даже. Либо это какие-то а, религиозные организации, Папа Римский, например, который вот с патриархом Кириллом должен встречаться. Я надеюсь, что на этой встрече будет обсуждаться вопрос, в том числе возобновления обмена.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська атакують об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.